Вітаю всіх, хто дивиться це відео. З вами на зв'язку Духовний Практик. І тема, яку ми сьогодні заторкнемо, це характеристика знаку зодіаку Дєви. Ми поспілкуємося із вами на рахунок того, що із себе представляють <laughs> представники даного знаку. З'ясуємо, як правильно з ними комунікувати, як правильно з ними дружити, як правильно їх любити. Розберемо і систематизуємо уявлення про носіїв цього знаку. Ви передусім можете відзначити це відео лайком, коментарем, репостом, підпискою і всім тим, що допоможе мені як автору даних відео просувати мій контент в інтернет-просторі і допоможе моїм інтернет-ресурсам розвиватися. Отож, розпочнемо. Хочу сказати, що Дєва – це шостий знак традиційного гороскопу, який є дуальним жіночим знаком. Що таке дуальність? Дуальність – це коли знак зодіаку поєднує в собі швидкість, запальність, емоційність, таку от вспильчивість від вогняних і повітряних знаків, і також поєднує в собі фундаментальність, глибокість, структурованість, надійність, таку твердість від земних та водних знаків. От Дєва є водним знаком, але це дуальний знак, який поєднує в собі швидкість і таку фундаментальність, зваженість. Також покровительствує цьому знаку планета Меркурій. Ну, ми всі знаємо, що Меркурій покровительствує двом знакам, да? Це Близнюки і Діви. Ось так. І також хочу сказати, що Діви – це шостий дім гороскопу, який є накшатрою. Да? Ми зсилаємося на сидеричний знак. І якщо в когось там щось не співпадає, то, знаєте, я опираюся на ведичну астрологію, тому в мене можуть показники відрізнятися від ваших. Ось так. I'm so sorry, але я бачу це так. Ось. Тобто, шостий знак є дуже важким, тому що він спонукає носіїв цього знаку до постійної боротьби. До чого я веду? Дєви і Близнюки – це два знаки, які будуть на протязі всього свого життя постійно зіштовхуватися із боротьбою і змаганнями для того, аби опинитися в певному місці під сонцем. Да? Якщо близнюки змагаються, їхня боротьба проходить внутрішньо, вони борються самі із собою, із своєю дволикістю, своєю такою дуальністю, да? То діви, вони змагаються із усім зовнішнім світом. Для дів світ, в принципі, підлаштовує обставини таким чином, що вони зіштовхуються постійно з великою кількістю проблем, перепон, перешкод, які потрібно долати. Тому діви самі по собі є внутрішніми борцями, і вони налаштовані на те, аби діяти в моменті дуже жорстко і прокладати певний стратегічний план своїх дій. Тобто діви, в першу чергу, це дуже вмілі стратегії, Аналітики. Це люди, які дуже класно вміють працювати із такими чіткими поняттями, числами, обставинами, моментами. Тобто вони вміють поєднувати певні обставини, робити аналіз певних ситуацій. Вони дуже класно спостерігають. Ось так. Це щодо стосується такого коротенького, стислого охарактеризування цього знаку. Ось так. Тобто шостий дім гороскопу, накшатра, спонукає дів до сильних трансформацій через боротьбу. Ну і через бій, відповідно. Давайте почнемо з того, що із себе представляють діви в роботі. Я хочу сказати, що діви в роботі – це дуже класні люди, тому що вони дуже виконливі, працьовиті, вони структуровані, систематизовані. Діви дуже класно проявляються в питаннях того, де робота така постійна. Тобто, якщо овен – це такий вогонь, він хоче всюди бути першим, але він починає процес і не закінчує до кінця. Лев, наприклад, він такий, він хоче бути найкращим серед певної кількості людей, да, і йому теж постійно якась зміна потрібна. То дєва ні, вона прагне знайти певне своє місце, де вона буде чітко працювати, і насолодою вона буде отримувати винагороду в якості заробітної плати. Ось так. Тобто дєва не претендує на перші місця, дєва – знак, який може існувати на одному місці, працюючи за одним сценарієм, ну, виконувати певну функцію і отримувати за це кошти. І це діву цілком задовільняє. Ось так. Дуже часто ці люди прогресують в питаннях бізнесу, тому що ці люди знають, як правильно стратегічно пробудувати певний шлях до своєї мети. Тобто це людина, яка може сісти і прорахувати все від цифр сухих до того, з ким які домовленості вкладати, яких поставщиків брати, і, в принципі, реалізуватися в питанні бізнесу. Ось так. Це люди, які дуже класно працюють в питаннях аналітики певних обставин. Тобто вони можуть проаналізувати, проспостерігати за певними моментами і обставинами і винести сухий, чіткий вердикт. Хто правий, хто винуватий, як зробити, як не робити і так далі. Тобто в питаннях роботи діви дуже класні, тому що вони постійні, вони систематизовані, вони структуровані, вони надійні. Вони від себе вимагають певної структурованості, надійності, серйозності і від інших. Тобто вони ще й будуть спостерігати за іншими і в момент, коли це необхідно, точково давати певні такі чарівні пенделі тим людям, які, на їхній погляд, недоброякісно, недобросовісно виконують свої робочі обов'язки. Ось так. В питанні роботи діви, вони класні, їх можна сміливо брати на роботу, в якості співробітника наймати або вкладати з ними партнерські домовленості і так далі. Питання дружби.
В дружбі дєви насправді важкі, тому що вони через свою відстороненість і холодність дуже часто здаються людям не тими людьми, якими є. Наприклад, ви дуже часто здаєтеся людям такою стервозною особистістю, надмірною, яка там, не знаю, от тільки заради коштів живе, але насправді ви шукаєте чистість емоцій, просто ви не готові всім відкриватися. Діва, в принципі, той знак, який через характеристику свого шостого будинку, який спонукає до постійної боротьби, звикший до того, що він завжди в усіх обставинах повинен надіятися і покладатися на себе самотужки. Тому ці люди, вони такі емоційно чорстві, тому що вони звикли бути самі, і вони всіх тримають на відстані витягнутої руки. Більше того, в дружбі та й в стосунках, в принципі, діви позбавлені емпатичності. От майже зовсім. Вони більше покладаються на тверезий розум, на суху логіку, на аналіз, на логіку. Тобто емоції в дів завжди мають другий план. Спочатку розум, тоді емоції. Але в дів є дуже цікава така якість, яка притаманна лише їхньому знаку. Вони за рахунок свого гострого розуму, аналітики, таких от мислительських здібностей, заміняють цей брак емпатичності, і в них фактично відкривається екстрасенсорика. Ось так. Тобто діви – це той знак, який може наперед передбачити розвиток певних обставин. І ці обставини програються в 100% форматі так, як діва це подала і спланувала. Тобто певні обставини, які от для інших людей можуть здаватися дивними, неможливими взагалі, це не може бути таке. Діва вже знає, що це буде, і знає, як це буде, як до цього готуватися, як в цьому існувати, як з цього виходити. Ось так. Тобто така от передбачливість за рахунок свого гострого розуму, логіки, спостережливості. Ось так. Але повертаємося до питання дружби. Якщо вам все ж таки вдалося відкрити діву, і вона почала з вами бути щирою і відкривати певні свої тонкі моменти вібрації душі, вона налаштувалася на вас, і вона відкривається вам і розказує про свої проблеми, про свої печалі, про свої переживання, тобто ті моменти сакральні і скриті, які, в принципі, діва мало кому показує. Вважайте, що ви знайшли друга один раз і на все життя, тому що діва – це та людина, яка, якщо входить в дружбу, вона може не спілкуватися роками з вами, але в потрібний, необхідний, критичний момент вона завжди прийде на допомогу, вона підтримає словом, вона вислухає, вона дасть певний ресурс, тобто вона буде максимально для вас, задля вас і за вас. Ось так.
Але також хочу зазначити, Дєва – це такий досить пам'ятливий знак, злопам'ятливий. І якщо ви користуєтеся довірою Дєви, ви наживете собі вічного ворога, який час від часу буде псувати вам життя. Чому? Тому що дєви не люблять, коли користуються їхнім ресурсом з корисливих мотивів. Дєва, якщо сама хоче щось дати, вона це дасть. Але якщо вона прокусить десь момент, що ви користуєтеся нею, більше ніколи ви не отримаєте від неї підтримки, допомоги. Вона не буде втрачати на вас свій час, свої ресурси, свої можливості. Вона піде шукати кращих партнерів, кращих людей для взаємовідносин. Ось так. І також для Дєви дуже важливо, аби люди, які з нею знаходяться в дружніх стосунках, не були жополизами, <laughs> назвемо це так, тому що Дєва дуже любить, коли люди мають свою певну думку. Якщо ваша думка відрізняється від Дєви, повірте мені, ну, ви висловите цю думку, і Дєві це сподобається набагато більше, ніж те, що ви будете: ой, знаєш, да, от я теж з тобою погоджуюся, я теж так думаю. Їм це не потрібно. Оце лесбійство, оце коли там люди один одному жопу підтирають, їм це не треба. Їм треба, аби люди, які в їхньому колі оточення знаходяться, були особистостями і мали особисту думку, і мали особисті уявлення, але не менш важливо, аби ця думка, аби цей досвід і ці моменти були підґрунтовані, зважені певними фактами і логічними ствердженнями. Тобто діви ще не люблять людей, які пустодзвонять. Вони самі намагаються конкретизувати свою думку, свою певну позицію на рахунок тих чи інших ситуацій, і не люблять людей, які льють воду. От якщо ви в стосунках із дівою, да, льєте воду, ви більш за все будете її дратувати. Бо дєва дуже класно доносить інформацію. В принципі, дєви є класними ораторами, і вони вміють так донести певну думку, що ну от з першого разу не зрозуміти, це треба бути ідіотом. Якщо ви не розумієте дєву з першого разу, то ви будете її дратувати, вона не буде з вами спілкуватися. Тому що ви її не розумієте і не хочете її розуміти, і в принципі вона не бачить сенсу втрачати час на вас. Ось так. Це щодо стосовно дружби. Щодо сім'ї і батьківства. В батьківстві діви досить жорсткі в питанні систематики дітей, тобто вони будуть постійно водити по лікарях, додивлятися і так далі. Але діти – це, мабуть, не єдина зона життя діви, в якій діва дозволяє проявитися відчуттю волі і нестабільності, невизначеності. Тобто діва не буде за дитину прокладати: так, в 8 років ти йдеш в мальовничу школу, потім в 9 ти йдеш на хортинг, потім в 12 там в музикалку, в 15 в тебе урок англійського, в 19 в тебе випуск, потім поступлення, потім робота, бац і вмер.
Ні, діви своїм дітям дають відчуття вибору і волі. Хочеш — займайся малюванням, хочеш — танцюй, хочеш — співай, п'яте, десяте. Тобто тут діви дають дітям розкутість. Вони навпаки за те, щоб діти були розкуті і щоб вони розвивалися всебічно. Ось так. Тут дівам ставимо плюсик. Щодо своїх партнерів. <laughs> Тут таке дуже цікаве питання, тому що діви, мабуть, з усіх 12 знаків зодіаку найчіткіше проявляють розуміння того, кого вони хочуть бачити біля себе. Діви дуже вибагливі до зовнішності людей. Для них дуже важливо, аби людина була ерудована, аби людина була така впевнена в собі, незалежна, сформована, тобто, щоб це була така чітка, стабільна особистість. І для них дуже важливе питання естетики, щоб людина мала зовнішній вигляд. З якимись ураганами, зачханами діва не буде взагалі стояти навіть поруч. Тобто це для них дуже важливо, аби в соціумі вони не відчували такого відчуття дискомфорту і, як це сказати, соромливості за свого партнера. Ось так. Більше того, діви дуже такі прискіпливі до своїх других половинок. Для них дуже важливо, аби їхні другі половинки пройшли інтелектуальне випробування від діви, такий іспит, да, перевірка на вшивість. І все ж таки, якщо ви проходите це випробування, то ви отримуєте дуже вірну, спокійну, люблячу людину. Діви вміють окутати своєю любов'ю. Більше того, діви, вони, в принципі, мазохісти. Чому? Тому що вони схильні до жертвеності, вони готові віддавати все для своєї сім'ї. І, в принципі, новоутворена сім'я діви для діви завжди буде важливішою, ніж та сім'я, з якої діва вийшла. Для них діти і їхні другі половинки завжди важливіші за батьків, братів, сестер і так далі. Тому діви в питанні сім'ї, вони максимально віддаються, максимально вкладаються і вони не шукають відмовок. Тобто треба, ми будемо це робити, ми будемо вирішувати питання по мірі їх надходження. Ось так. Це щодо стосовно стосунків. І також хочу, мабуть, сказати про те, що дівам в їхніх відносинах сімейних дуже важливо, аби цінувалися їх традиції, аби ті устої і норми, які вони започатковують в своїй новій сім'ї, впроваджують, да, певні моменти, певні правила, аби вони сприймалися і виконувалися. Дуже часто в дів є претензія до того, що ну от я там, не знаю, зробила традицію раз у тиждень ходити в аквапарк. А вони не хочуть, падлюки, я не знаю, що з цим робити. Тобто в цьому потрібно діву підтримувати, мотивувати і приймати її такою, якою вони є. Бо інакше вони будуть дуже сильно душнити і вам, і вам це не потрібно, і їм це не потрібно. А в принципі це дуже класний знак, який в моменті, якщо він до вас відкритий, як сказати, відкритий і Расположен. От напишіть на українській мові, як буде. Вчимо українську мову. Я ще вдосконалююсь. Расположен, якщо він максимально до вас проявлений, і от ви маєте цю людину поруч із собою, ви маєте класного друга, чудового співробітника, чудового партнера, ви маєте чудового батька або матір, і це та людина, яка в будь-який момент підтримає, дасть зважену, об'єктивну думку, слушну пораду. Це дуже класні мислителі, це люди, які дуже класно розбираються в психології людей, в невербальних техніках і в проявах, в принципі, тіла людини. Ось так. Ну і, в принципі, це чудові представники знаку. Я не можу сказати, що вони якісь погані. Вони проявляють емоційну глибокість за рахунок стихії води, яка в них проявляється. Вони фундаментальні, структуровані, чіткі, сплановані, як земля. Вони швидкі, вспильчиві, такі агресивні, емоційні, імпульсні, як вогонь. І також швидкі, такі непосидючі, такі от дуже мотивуючі, прогресуючі, як повітря. Тому це дуже класний знак, і я вважаю, що кожному пощастить мати в сім'ї таку людину, або в друзях, або в колі працівників. Ось так. Пишіть свої думки на рахунок тої характеристики, яку я зараз вам описав про дів. Якщо ви є дівами, я вас вітаю, ви представники чудового знаку. Бажаю всім мирного неба над головою, і все буде мир.